За і сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, четвер страсної Седмиці, великий четверг, який Свята Церква згадує священодійство, яке Спаситель звершив перед своїми вольними стражданнями, яке називається тайною вечерею. Господь готувався завершити свій спасительний потверх, постраждати за людські гріхи, щоб викупити все людство від вічної смерті. Перед стражданнями Господь звершив відкозовітну пасху. Якраз були дні, пасхальні дні від Пасхи, і Господь звершив цю Пасху. Учні спитали Спасителя, учителю, де хочеш звершити Пасху. І спаситель сказав учням апостолу Петру і Якову і Яну, Зайдете в місто, і ви зустрінете людину, яка несе ковшин води. Послідуйте за ним, і в який дім він війде, скажіть господарю того дому, учитель звершить у тебе сьогодні Пасху, і Він покаже вам велику горницю, яка вже вистелена і приготовлена. Апостоли пішли дійсно, вони побачили людину, яка несе купшим води, Зайшли в той дім, і господар дому, який був Алфей, це був батько одного зі апостолів. І вони приготували паску і в послідній вечері сів, щоб вкусити відкозавитну паску пасхального анца за хриснуками. І коли Господь е, звершив відкозавіт пасху, Господь зробив такий незвичайний поступок, Господь піднявся з трапези, зняв з себе верхню одежу, е, опоявся в себе полотенцем, налив вмивальність воді і почав підходити до апостолів і вмивати їм ноги. І коли він пішов до апостола Петра, то апостол Петро каже, Господи, чи тобі вмивати мої ноги? А Господь каже йому, що я роблю тепер, ти не знаєш, а зрозумієш після. Апостол Петру почав противитися, каже, не вмієш моїх ног в Тоді Господь сказав, якщо я тобі не вмию ноги, то не будеш мати щастя зі мною. Тоді апостол каже, Господи, вмивай не тільки ноги, але но й голови, і руки. І Господь вмив апостолу Петру ноги і отер полотенцем. Потім після цього Господь е, знову одягнув на себе верхню одежу і е, звершив вже Пасху, від прозовітню Пасху, е, в тайну вечерю, яка називається. Євхарістія, Господь встановив таїнство Євхарістії, Господь взяв вже квасний хліб і чашу в і взяв хліб в квасний, благословив його і сказав, прийміть, їдіть, це є тіло моє, яке за вас ломиться в оставленні гріху. І всі вкусили від цього тіла Христового. Потім Господь взяв чашу, благословив і сказав: пийте від неї, тому що це є кров моя нова завіта, яка за вас і за багатьох зливається в оставлення гріхов». І всі пили із святої крові з чаші. І Господь каже, але один із вас придасть мене. І апостоли смутилися і почали питати один одного, хто би це міг бути. І апостол Петро подав знак апостолу Іоанну, який був рядом з Спасителем, сидів поруч, щоб він спитав, хто це зробить. І апостол Іоанн спитав, хто той, хто тебе придасть. І Господь каже, кому я візьму кусок хліба і умокну солилу, тобто якусь там їру. І подам йому. І Господь взяв кусок хліба, мукнув солило і подав Іуді. І е, Іуда взяв цей шматок хліба, його з'їв, і в нього війшов сатана. Іуда е, вже вирішив придати Господа. Ось, ось Господь йому каже, що робиш, роби скоріше. Ну ніхто не зрозумів, що Господь мав на увазі, тому що Юда е, носив ящик з жертвами. Господь ходив, і де жертвували якісь люди, які жертву давали, і з ці з жертв вони самі собі купували якусь їжу там і давали бідним. Юда був носителем цього ящика. І е, всі думали, що Господь сказав, щоб юда пішов, що дав бідним. З цієї сукровішниці. А Іуда пішов, щоб придати Спасителя. І він е, пішов до пересвященників, до, до архірею і сказав, що я вам придам, що ви дасте мені. І вони дали йому 30 срібників. Звичайно, з Іудою, сумна історія, він не покаявся. І щоб він покаявся, що Господь би йому простив. Але історія священна згадує друге, що Господь після вечері піднявся з апостолами і пішов на гору Іліоску для, для великої молитви, яку Господь звершив за весь світ, за все людство. І де Господь вже приготував себе, де Господь приготував себе для тої великої жертви любові. Яка звершена на Говській згорі, яка знищила злюбу всільського гріха. Ця тайна вечеря називається установленням божественної літургії, священної літургії. І з того часу Свята Церква постійно звершується танство, в якому людям, віруючим людям, Приподається божественне тіло і божественна кров в оставленні рік і в житті вічної. Господь за кожну літургію Господь знову і знову преломляє своє тіло і проливає свою божественну кров за спасіння світу. Святе тіло і кров Христові ми приймаємо як залог вічності. Господь сказав, хто не буде їсти моє тіла і не буде пити моєї крові, той не буде, буде мати вічного життя. Тобто святе тіло і свята кров Господні, вони являються закваскою вічності, тобто вони входять в людину, Господь, людина приймає в себе і себе, вони перетворяють людину, роблять її способною жити в вічності. Як поясняють, у священне писання є, що ж, ж, жінка бере закваску і кладе в три мири муки, ну, в муку. І, і, і ця маленька закваска, вона заквашує все тісто, і воно стає квасним. І так це є порівняння, як святі тіло і кров Христові вони перетворюють нашу людську природу і роблять її ну, таку, яку мав вже спасити після свого, свого Воскресіння. Яка способна вмістити собі дар вічного життя і блаженства. Ми е, виражаємо свою, своє смирення, свою любов, свою подяку до Спасителя, який заради нас гріш став людиною, який заради нашого Спасіння прийняв кресні страждання, е, і смерть на Христі. І з своїм Воскресінням Господь знову повернув нам дар вічного життя і блаженства. І ми е, перед, е, приймаємо святе тіло і кров Христові як залог вічності, і перед прийняттям цього великого таїнства людина завжди себе очищає, очищає свою совість, йде до священника і сповідує свої немощі, свої слабище, свої гріхи. І це є те, що людина, як вона має приймати святі тайства, не просто прийти і так, не готуючись на себе, не не, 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 не очищаючи свою совість покаянням, просто йти і вкушати святе тіло і кров. Тому що, якщо недостойно людина вкушає святі тайни, то вони, вони від цього багато болів і немало вмирає, як говоряться в святих. Писання. І коли людина себе готовить до цього і приймає свої тай, святі таїнства, то вона стає способною, як я вже говорив, способною для вічного життя і спасіння. Вічне життя і спасіння у кожного є впереді. І святі тайни дають людині ще благодатну силу достойно проводити своє земне життя. І ніякі сокуси, ніякі випробування, ніякі скорби, болезні не можуть людину знищити, зламати. Вона залишається людиною, а людина є та, котра любить Бога, котра знає Бога, котра боїться Бога, то є справжня людина. Якщо у нас цього немає, то ми ще не є такою людиною, якою Господь нас створив, якою Господь хоче нас бачити. Нехай Господь свою благодатті укрпіть наші сили і допоможе нам провести останні дні святої Страсної Слідниці і зустріти його великий праздник Світлого преславного Воскресіння, яке є найвеликим торжеством, яке може бути на землі і на небі, якому радуються ангели, яке прославляють всі святі. Na nebi, viki reko Amen.